Щодня на прибирання снігу у Чернівцях виходять триста двірників та сорок грейдерів, тракторів та екскаваторів. Щоправда, впоратися з усім не встигають. У найважчі дні комунальникам допомагала армія, а тепер за лопати взялися містяни, розповідає Олена Цинтила.
Допоки чернівецькі комунальники прибирають сніг з доріг і тротуарів, небайдужі городяни чистять парки і дитячі майданчики. Аби гойдалки та гірки не ламалися під вагою снігу, підприємець Віталій весь день не випускав з рук віника.
Щоб воно збереглося надовго, треба за цим слідкувати. На жаль, сил не вистачає для того, щоб на кожну точку, як грубо говоря, виділити людей, щоб вони змогли це все оберегти. Тому ми підключаємося.
В іншій частині міста добровольці прокладають доріжки у парку.
Навіщо? Для дітей. Тому що чудовий парк, чудове місце для відпочинку, подивіться, яка погода. Але реально сюди зайти не можна.
Снігу по коліна, тож лопатами доводиться працювати інтенсивно. Але музикант Богдан не шкодує, що замість відпочивати у теплі перед телевізором довелося кілька годин відкидати сніг.
До служби у ві- е, у Збройних силах я до цього ставився не те, що скептично, а з ненавистю. <laughs> От. А якби після того спокійніше. От. І е, тим паче, що зробити щось приємне тут, ну, де ну, цього ніхто не робить, ну, це дійсно задоволення.
Директор парку у захваті, каже, і не сподівалася, що охочих повідкидати сніг буде так багато, тому вирішила, треба розчистити майданчик для безкоштовної ковзанки.
І якщо є така можливість, хлопці хочуть допомогти, то ми тільки раді. І так нехай кожен рік, то було б взагалі добре.
Активісти обіцяють так допомагати до кінця зими. Прибиратимуть сніг всюди, де комунальники не встигатимуть. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Чернівці.